Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас огляд на ось такий цікавий бінокль Bushnell 7x35 із досить широким полем. Знаходиться бінокль ось в такому м'якенькому гарному чехольчику. Ну і сам бінокль. Ось таке компактне виконання. Бінокль виготовлений у Японії. Просвітлення, швидше за все, вже багатошарове. Наочники низенькі, підібрані дуже гарно. Коли ви в них дивитеся, відразу бачите все поле. Також поле чітке, акуратне. Бінокль володіє швидким фокусом, тобто ось так в незначних межах, фокусуючи барабан, ми маємо повне фокусування самого бінокля. Штука прикольна, якщо ви спостерігаєте за швидкорухомими об'єктами, ви можете тримати у фокусі якусь там пташку, метелика. Але якщо ви привикли дивитися на безкінечність і вжиматись очима в міст, то коли ви вжимаєтесь очима в міст, бінокль дуже легко розфокусовується. Тому ця система має як свої плюси, так і свої мінуси. Потрібно постійно контролювати сам бінокль. Бінокль був покритий софт-тач пластиком, який починає з часом сходити. Це проблема всіх софт-тач пластиків, не лише саме цього бінокля. Також бінокль виконаний на БК-7. Я думаю, ви знаєте, що фірму Bushnell я недолюблюю, але тим не менше даний бінокль показав дуже себе гарно. Він, в принципі, дороблений у всіх частинах, немає ніяких ні люфтів, гарне поле, підібрано гарно наочники, дивитися в нього дуже зручно, абсолютно немає ніяких нюансів, бінокль не синить, в нього нейтральна кольоропередача. Також даний бінокль дуже різкий і практично повністю відсутня хроматична аберація, що, відверто кажучи, мене порадувало. Що стосується поля даного бінокля, вказано 499 футів на 1000 ярдів, це те саме, що 166 ярдів на 1000 ярдів, або 166 метрів на 1000 метрів, або 9,5 градусів, або 66 градусів по окулярах. І це цілком нормальне, пристойне, широке поле. Загалом бінокль показав себе дуже зручним, непоганим і приємним. Що мені взагалі дивно казати про фірму Bushnell. Но в даному випадку це так. Ну що ж, глянемо, як показує Bushnell 7x35 із таким широким полем і порівняємо із абсолютно новим Tento 7x35 із коробочки в ідеальному збереженні. Дивимося у Bushnell.
Ось така картинка. Присутня, звісно, легка дисторсія, для надшириків це норма. Зона різкості достатня, хоча самі краї вже вивалюються, є певна кривизна поля. В той же час зображення дуже навіть приємне. Гляньте, окуляри стабільні, не появляється ні мила, ні хроматизму. Зображення гарне, приємне, різке. От відразу ви на нього дивитеся, і воно вам відразу різке і з достатнім контрастом. Зверніть увагу, хроматизму практично нема. І це є БК-7. Я б сказав, що хроматизм відсутній як для такого класу бінокля. І глянемо БПЦ-7. Таке зображення. Видно, що контраст гірший. Зона різкості приблизно така сама, але поле гірше. Сама різкість також достатньо хороша. Ну, просвітлення, звісно, таке собі. До речі, зверніть увагу, дисторсія приблизно такого ж рівня, хоча даний бінокль не являється надширококутнім. Глянемо різкість в центрі, Bushnell. Ось така прекрасна картинка. Достойна різкість, мінімум якихось викривлень. Гарний мікроконтраст, дуже приємне зображення. Бінокль не синить і не теплить. Фактично повністю нейтральний. І глянемо у наше Tento. Ось так. Tento насправді теж досить гарно показує, це досить хороший бінокль. Він набагато різкіший, ніж восьмикратні біноклі. Видно, теплинка, така дещо гірша кольоропередача. Різкість також досить хороша. Ну і глянемо поле зору. Отак от я зняв наочник із Tento. Знімемо тут наушники вставлені. Зразу видно все поле, чітка окантовочка.
Ось таке приємне зображення. І глянемо у Tento повне поле. Отак, якщо запихати очі, є такий чи то тунелювання, чи то блекаути. Відходимо назад і бачимо, що край нерівний. Тобто щось тут недораховано. Саме поле менше, плюс його нормально не видно адекватно. Тому я вже починаю приходити до думки, що ці гумки розраховані не неправильно, а цілком правильно, щоб приховати такий дефект оптики.
Ну що ж, друзі, що думаєте ви на рахунок таких біноклів? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!